Творче об'єднання «Начитай». Борислав КолиЯк. Червоний пінгвін. Михайло вже п'ятий місяць знаходився в експедиції на станції «Полярна зірка». Загалом це була його третя експедиція. Його притягувала зима, холод, почуття віддаленості, наче ти на краю світу. Вдома його ніхто не чекав, принаймні він так думав. А ще Михайло любив пінгвінів. Окрім нього на станції було ще четверо колег. Кожен з них виконував свої обов'язки. Михайло ж був кухарем. І ось одного дня, вийшовши на вулицю, щоб забрати каструлю, на дні якої виявилась вода. Саме вода, а не лід, незважаючи, що на вулиці було біля 40 градусів морозу. Михайло, звісно, здивувався, але не придав цьому значення. Звідки він міг знати, що каструля з водою перед цим декілька годин була на морозі? Через 2 дні Михайло наклав на себе руки. Ніхто з колег не міг в це повірити і відмовлялися вірити. Проте їх було вже на одного менше. «Ігоре, а ти давно знав Михайла?» – запитав Іванович. «Ну, як давно? Як і всі. Ми з ним перетиналися в Україні. Як-не-як жили в одному місті, але не більше». А чому він пішов на це? Наче в самого себе питав Іванович, дивлячись прямо перед собою. Поняття не маю, лише пам'ятаю, декілька днів назад він сказав, що жарт не смішний. Який жарт? На вулиці було біля 40 градусів морозу, а в каструлі вода. Він подумав, що хтось з нас виніс воду на вулицю перед ним. Цього ніхто не робив і взагалі, яке це має відношення до суїциду? Червоний пінгвін, лише вимовив Іванович. Що? Який в біса пінгвін? Ти глузуєш? Зовсім ні. Схоже, Михайла забрав червоний пінгвін. Я зараз не в настрої слухати всілякі нісенітниці. Ігор підірвався і пішов в іншу кімнату.
А дарма, дарма, сказав сам до себе Іванович. Лише через місяць змогли відправити тіло Михайла на батьківщину. Протягом цього часу Іванович не підіймав тему червоного пінгвіна. Ігор також поринув з головою у дослідження. На заміну Михайлу нікого не прислали. Мотивували це тим, що продуктів вистачає до кінця експедиції і залишилося всього 4 місяці. Тому немає сенсу залучати нового учасника для вже майже завершеної місії. Все йшло нормально, допоки не зник Сергій, ще один їхній колега. Тіло так і не знайшли. Керівництво повідомили лише через тиждень. А зрозуміло, що ніхто не придав цьому вагомого значення, принаймні з керівництва. Тепер їх залишилося троє. Всі вони пили чай в тісному колі: Іванович, Ігор та Артем. Ігор знав про те, що зараз буде йти мова, але цього разу його віра в потойбічне похитнулась. Думаю, кожен з нас чув про кривавий водоспад, який знаходиться в східній Антарктиді. Всі кажуть, що його відкрив австралійський геолог ще в 1911 році. Колір водоспаду пояснювали по-різному. Спершу червоними водорослями, фізичним станом, та з експедиції геолога повернулися далеко не всі. А що сталося з тими, хто не повернувся? Запитав Артем. На тому місці, де знаходиться кривавий водоспад, насправді була бійня пінгвінів. Звідки ти все це знаєш? Скоріше заперечив, ніж запитав Ігор. Мій дід мені розповідав. Він був одним із перших українців, чия нога ступила на льодовики Антарктиди. Отже, там була бійня пінгвінів. Бійня, яку очолював той самий геолог. Експедиція близько тижня була без їжі. Пінгвінів вони не зачіпали. Та голод вирішив змінити їхні принципи. Пінгвіни не очікували такої підступності від людей. Не знаю, скільки було їх вбито, тих, котрі не втікали, а боролися до останнього. Та вони програли цю битву. Декілька членів експедиції померли під час бійні, інші ж вижили, шматували і їли м'ясо вбитих пінгвінів. Наприклад, зі спини і задньої частини туші м'ясо по смаку дуже схоже на яловичину. Деякі частини не відрізниш від риби. Так тривало протягом 5 днів. Туші пінгвінів зберігалися на холоді і живили людей. Рештки скидали у воду. Кров була скрізь.
Боячись осуду населення, учасники експедиції вигадали байку про кривавий водоспад і повернулися до себе в Австралію як великі винахідники. Але ж ми зовсім в іншій частині Антарктиди, зауважив Артем. Байдуже. Червоний пінгвін мститиметься вічно. Подейкують, він один із тих, хто поліг в тій бійні. Але перед тим, як прийти до тебе, він подасть знак. Який? Спитав Артем. Якщо ти бачиш на морозі воду, яка давно мала бути льодом, то вважай, що ти мрець. Брехня це все, відповів Артем і покинув їхню розмову. Та інтуїція підказувала Івановичу, що наступним буде саме Артем. Так і сталося. Ігор знайшов Артема у петлі. Що будемо робити? Спитав Ігор. Повідомимо керівництво, але не для реагування, а для протоколу. Щоб знали, що з нами сталося, якщо ніхто не вибереться звідси живий. Чому? Паніка поступово заволодівала розумом Ігоря. Хай врятують нас, вони ж можуть когось по нас прислати. Так само, як по Михайла, місяць чекати. Я не хочу померти на Антарктиді, скиглив Ігор. Згідний з тобою, але хто нам повірить? Ти сам донедавна не вірив. Тепер вірю, вірю, Іванович, що нам робити? Чекати. На що чекати, поки нас вб'ють? Не поспішай з висновками. Через тиждень, в очікуванні неминучого, Іванович запропонував. Потрібно виманити його. Тоді в нас буде більше шансів залишитись живими. І як ми це зробимо? Не зрозумів Ігор. Ну, може, я не зовсім вдало сформулював думку. Дивись, скоро хтось із нас побачить знак від червоного пінгвіна. Давай домовимось і пообіцяємо. Хто з нас буде перший, то покличе на поміч. Він нападає по одному, а так нас двоє. І це весь твій план? Краще вмерти разом, ніж останнім. Аргумент, не посперечаєшся, але йти на вірну смерть не зовсім хочеться. Не знаю, наскільки це правда, але хтось сказав, що червоний пінгвін боїться крові. Це як? Як можна вбивати і при цьому боятися крові? А ти згадай померлих наших колег. На комусь із них хоч була краплинка крові? Ні. Ну от. Тому теорія має право на існування.
Першим побачив знак Ігор і покликав Івановича, який був на поготові. Інтуїція щодо поганого його ніколи не підводила. Дідько, зараз прийдуть за нами. Схоже, Ігор до останнього надіявся оминути їхню участь відносно червоного пінгвіна. Ця вода не замерзне, доки він не прийде. Коли ти побачиш, що він тут, пусти свою кров в цю воду. Це має його зупинити. Це подіє. А в нас є вибір. Роби, що кажуть, і, можливо, залишишся живим. Щільна статура з короткими ногами повільно наближалася в бік їхнього укриття. Товста шия тонула в тілі. Чорна спина поєднувалася із червоним черевом. Іванович різко підірвався і при виході лише сказав: «Не забудь пустити кров». «Ти куди? Ми ж маємо діяти разом». Я відверну його увагу. Ось, тримай ніж. Через мить Іванович вже був на вулиці. Ігор вирушив слідом, який вже простих. Вийшовши на вулицю, він потонув в темряві. Збоку стояла бочка з 1,5 метри, де була не замерзла вода. Раптом зі сторони океану з'явився пінгвін. Він поступово наближався. Івановича ніде не було. Ігор зробив надріз по венам, і кров каплями падала в воду. Пінгвін зупинився. Ігор не бачив його очей та відчував на собі його погляд. Вода в бочці замерзла. Силует пінгвіна розчинився, наче його і не було. Вода замерзла, і лише під ранок Ігор побачив в бочці крізь лід синє обличчя Івановича. Борислав КолиЯк. Червоний пінгвін.